Нащадків, для правнуків. А виконує цю почесну місію, звісно, під ваші оплески другий сват нашої ювілярки, а керує ним його дружина, звісно. Подаруйте їм ваші оплески Марія Прохорівна і Петро Миколайович. Петро Миколайович, я розумію, все хочеться фіксувати, у мене буде питання до вас.
А я. Ви куди знімаєте?
Питання, так, ви йдете прямо до свахи, можна я вас запитаю по дорозі? Скажіть, будь ласка, от як ви знаєте, сьогодні, там зізнаючись в любові, в коханні, хлопці пишуть дівчатам під вікнами такі лозунги, фарбою малюють, щось там таке пишуть. От якби вам дали таку можливість написати щось під вікнами нашої ювілярки, що б ви там написали?
Свахо, будьте такою завжди, як ви є.
Отак, ваші оплески. А це означає, що сваха майже суцільна досконалість. Єдине, що за кордоном не була.
А я під вікнами свахи написав: дівчата з четвертого поверху, я кохаю вас, хай би сват подумав. Там і сину, звісно, треба було б думати, ну, хай би работали. Вранці проснувся, глянув у них. Іти на роботу чи залишати жінку. Ну, хочу побажати вам, сваху. Багато слів я не буду казати, я скажу, як я вітаю друзів у Фейсбуці своїх. Бажаю вам всього найкращого, що є на нашій планеті Земля і в безмежному, величному просторі нашого Всесвіту. Я думаю, там буде і здоров'я, і гроші, і подорож кругосвітня, і все буде для вас, ну, краще не потрібно.
Спасибо. Свахо, бажаю вас з днем народження. Бажаю вам крепкого здоров'я, любові від усіх нас, хто є. Від чоловіка, від дітей, від онуків, від свати, від всіх людей, хто є на білому світі. Гарного світлого неба, чистого, світлого сонця і всього самого-самого найкращого, що ви собі побажаєте. І ще дожити вам до 100 років. За мафію всіх запрошую.
До 100 років дожити без старості, в гарному гуморі. І щоб чоловік весь час читав там оті написи і думав, кого це там кохають на четвертому поверсі. Піднімаємо келихи, шановні друзі, чаркуємось і п'ємо за здоров'я нашої ювілярки. Нехай здоровиться і ведеться.
Шановні друзі, я